Це одна з найбільш закритих та ізольованих країн світу, якою 70 років залізною рукою править династія Кімів. Ця країна також є скалкою в оці найбільшої військової потуги у світі – Сполучених Штатів. Простежимо на карті еволюцію Північної Кореї, починаючи з моменту її створення. Історія починається під час Другої світової війни. В Азії Японська імперія в союзі з Німеччиною контролює багато територій, у тому числі й Корейський півострів. Після багаторічної боротьби дві атомні бомби, скинуті Сполученими Штатами на Хіросіму та Нагасакі, і захоплення Маньчжурії Радянським Союзом, змушують Японську імперію капітулювати. Обидві держави домовляються про тимчасовий поділ Корейського півострова на дві частини, розділені по 38-й паралелі. У 1947 році починається холодна війна між Радянським Союзом і Сполученими Штатами, і дві держави більше не можуть дійти згоди щодо Корейського півострова. Сполучені Штати пропонують провести вибори в регіоні під егідою ООН, але СРСР відмовляється. Тим не менш, ці вибори відбуваються на півдні, даючи початок Республіці Корея або Південній Кореї. На півночі до влади приходить Кім Ір Сен, колишній комуністичний командир, якого підтримує Радянський Союз. Створюється Корейська Народно-Демократична Республіка або Північна Корея і закладаються основи комуністичного режиму з перерозподілом сільськогосподарських земель, націоналізацією промисловості та економіки. Напруженість у відносинах між двома новими республіками стрімко зростає. Повідомляється про численні інциденти вздовж 38-ї паралелі. У 1950 році північно-корейська армія за підтримки СРСР і Китаю вторглася на територію Південної Кореї. Міжнародні сили ООН на чолі зі Сполученими Штатами втручаються і стримують наступ, змушуючи Північну Корею відступити. Китайська Народна Республіка вступає у війну і в свою чергу відтісняє сили Організації Об'єднаних Націй. Після 3 років війни і майже 3 мільйонів загиблих підписується пакт про ненапад і створюється новий кордон з демілітаризованою зоною довжиною 250 кілометрів і шириною 4 кілометри. У наступні роки Північна Корея зробить ставку на промисловий розвиток і сільське господарство, щоб досягти самодостатності. Розвиток стрімко зростає, і економіка країни стає другою за величиною в Азії після Японії. Однак Кім Ір Сен поступово узурпує всю владу і ліквідує будь-яку форму опозиції. Країна також розробляє зброю, а елітний загін спецпризначенців у 1968 році намагається вбити президента Південної Кореї, але зазнає невдачі.
У 1980 році Сеул здобуває право на проведення літніх Олімпійських ігор, які відбуваються 8 років по тому. Це спонукає Північну Корею подати заявку на участь в організації, але Міжнародний олімпійський комітет відхиляє її. Тоді Північна Корея намагається саботувати ігри, здійснивши теракт в аеропорту Сеула і збивши південно-корейський літак над Андаманським морем. За цим послідував бойкот ігор з боку Північної Кореї. З розпадом СРСР у 1991 році Північна Корея втрачає одного зі своїх найбільших союзників. Китай теж стає на шлях реформ і відкритості своєї економіки, тобто йде в іншому напрямку, ніж Північна Корея. Країна робить спробу таємного дипломатичного зближення зі Сполученими Штатами, яка залишається без відповіді. Побоюючись нападу, Північна Корея прискорює гонку озброєнь. Після 22 років правління Кім Ір Сен помирає, і йому на зміну приходить його син Кім Чен Ір. У той же час країна потерпає від голоду, що змушує його просити міжнародну продовольчу допомогу. Багато країн відгукується на заклик, в тому числі Південна Корея і Сполучені Штати. У 2002 році, після терактів 11 вересня, Сполучені Штати зараховують Північну Корею до своєї осі зла поряд з Іраном та Іраком. Відчуваючи загрозу, країна виходить з договору про нерозповсюдження ядерної зброї і проводить свої перші випробування у 2006 році. Країна також інвестує у вдосконалення своїх балістичних ракет, щоб збільшити їхню дальність. У 2011 році Кім Чен Ір помирає, і йому на зміну приходить його син Кім Чен Ин, який прискорює дослідження зброї. Після 5 раундів випробувань країна заявляє, що володіє стабільною ядерною зброєю. Через рік відбувається успішний запуск міжконтинентальної балістичної ракети, яка вперше безпосередньо загрожувала території США ядерною зброєю. У відповідь Рада безпеки ООН накладає на Північну Корею численні економічні санкції. Наприкінці 2017 року між Кім Чен Іном і новим президентом США Дональдом Трампом спалахує напруженість, але наступні зимові Олімпійські ігри в південно-корейському Пхьончані дають нову надію на мир. Під час церемонії відкриття дві корейські делегації пройшли маршем у складі об'єднаного контингенту. Після цього відбулося дипломатичне зближення між Північною і Південною Кореєю і перша історична зустріч між їхніми главами держав. За цим послідували дві історичні зустрічі між Кім Чен Іном і Дональдом Трампом. Але після затримок і військових дій в останню хвилину дипломатичним зусиллям було покладено край, що стало втраченою можливістю і сумним моментом в історії.